Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати ось таку квіточку в техніці не бабусин квадрат чи бабусин квадрат, як правильно. Ось така квіточка під моїм постом в спільноті, вам вона дуже сподобалася і були запити стосовно схемки. Але схемка тут доволі проста, але ту, яку я використовувала, я її підлаштувала під себе, тому пропоную вам її зв'язати. І внизу під відео ви знайдете тайм-код по рядочкам. Рядочків тут небагато, жовтий один, розовий один і два зелених. Тобто така легенька схемка, але якщо вам таке цікаво, тому пропоную зв'язати. Хочу сказати, що в'язала я з напівбавовни. Жовтенький це в мене амігурумі, картопа амігурумі, це Дропс фірми Дропс, це 100% бавовна, і ця ниточка це Alize Cotton Gold. Ось такі ниточки будемо використовувати. Гачок я взяла для них номер 2,5. Також нам потрібні будуть ножички для того, щоб відрізати ниточку. І так, я набираю кільце амігуруми ось таким чином і пров'язую першу петелечку, фіксую і буду набирати 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затягую ось так і відрізаю ниточку, залишаючи невеликий хвостик. Все, жовта нам більше не потрібна, беру в роботу я рожеву. Пропихаю гачок в першу петелечку, отак під дві її верхні дужки, так, і беру рожеву ниточку і витягую.
Так, затягую. Тепер набираю 3 повітряних петелючки, раз, два, три. І в ось цей першу петельку буду пров'язувати 5 стовпчиків без накиду, а точніше, вперше це буде 4 стовпчики без накиду, бо перший вже є. Стовпчиком з накидом, я вибачаюсь. Так, раз, два, три, 4 і 5. Пров'язали. Тепер витягуємо гачочок і в перший наш стовпчик, ось цю першу петельку, пропихаємо гачок, захвачуємо петельку, яку тільки що в'язали, і просто протягуємо через неї ниточку, ось таким чином. І дві повітряних петельки. Раз, два. Тепер знову будемо в наступну петельку. Ось вона, отут вона ховається, тому добре, уважно дивіться. Будемо пров'язувати знову 5 стовпчиків з накидом. Раз, два, три, 4 і 5. Знову витягую. І в перший стовпчик, в петельку першого стовпчику пропихаю, захвачую петельку, яку тільки що зняла, і протягую ниточку. І раз, дві повітряних петельки. І таким чином пров'язуємо 8 ось таких пелюстків нашої квіточки. Зустрічаємося в кінці. І так, пров'язали ми другий рядочок рожевою ниточкою, 8 пелюстків, зробили дві останніх повітряних петельки і відрізали ниточку. Тепер я гачок підвожу під першу нашу пелюстку, ось так підвожу, беру зелену ниточку і витягую її. Ось таким чином витягнула і протягую в петельку з рожевої. Ось так. Так, тут зафіксуємо, щоб тримаємо два кінчики, щоб воно, я їх, оці два кінчики зв'язую, щоб вони мені нікуди не <laughs> втікли. І потім отак зв'язую, а потім буду ховати.
Так. Тепер будемо в'язати. В'яжу 3 повітряних петельки. Раз, два, три. І саме сюди ж, де були ось ці дві останні наші повітряних петельки, ось ці, я сюди роблю накид, буду в'язати стовпчики з одним накидом. І ввожу ось так гачечок. Раз, пров'язую стовпчик, два, також пров'язую стовпчик. Фактично у нас вийшло 3 стовпчики, тому що перші повітряні петельки і два, які ми зробили. Тепер робимо одну повітряну петелечку і ось в наступних після пелюстки дві повітряних петельки, сюди робимо 3 стовпчики з одним накидом. Раз, два, три. Тепер робимо дві повітряних петельки. Раз, два. І знову ж сюди само ще 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Тепер одна повітряна петелечка в наступні дві після пелюстки. Знову робимо 3 стовпчики з одним накидом. Раз, два, три. Одну повітряну. В наступний будемо робити 6, формуючи ось таку вершинку. Накид. 1, 2, 3 стовпчики з одним накидом. Тепер 2 повітряних і знову 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Є. Тепер одна повітряна, в наступну буде лише 3 стовпчики з одним накидом. Раз, два, три і повітряна. Наступне буде 3 два рази. Між ними 2 повітряних. Тобто буде раз 3 стовпчики з одним накидом, 1, 2, 3. Тепер буде в нас 2 повітряних і ще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3.
І одна повітряна. В наступний робимо лише 3 стовпчики з одним накидом. Раз, два, три. Повітряна. В наступний в нас буде знову 6. Раз, два, три стовпчики з одним накидом. Тепер 2 повітряних, раз, два. І ще 3. Раз, два, три. І повітряна. Тепер з'єднуємо з початком. Просто ввожу в перший вершинку першого стовпчика і ось так з'єдную. Просто протягую. І мені треба, буду наступний в'язати стовпчики ось тут. Для цього мені треба з'єднувальними стовпчиками дійти. Ось так з'єдную раз і два. І я попала в ось цей, щоб зробити сіточку, ось цю повітряну петельку. Сюди я пров'язую 3 повітряних петельки, пров'язала 3. І тут будемо в'язати. Тепер дивіться, в нас виходить ось такий, як квадратик. От він має вершинки, так? То в вершинки ми будемо в'язати 6 стовпчиків з накидом, по 3 і між ними 2, формуючи далі вершинки. А в ось ці будемо в'язати просто по 3 стовпчики з накидом. Так, давайте. Ми пров'язали якби перший і ще 2. Раз, два. Тепер робимо одну повітряну, і ось наша вершинка, сюди ми будемо пров'язувати вже 6, але між ними по 3 і між ними буде 2 повітряних. 3 пров'язала, тепер 2 повітряних і ще 3. 2 і 3. Так, є. Тепер одна повітряна петелечка. В наступний, ось тут, де в нас була одна повітряна, так, ми пров'язуємо лише 3. Раз, два і 3. Знову повітряна. В наступний ми теж тільки 3 пров'язуємо. Раз, 2, 3. Повітряна. Тепер наша вершинка. Тут буде 6. Раз, два, три. Між ними 2 повітряних і ще 3. Раз, два, 3. І одна повітряна. Продовжуємо в'язати так до кінця, тобто в нас буде тут 3, тут 3, тут 6, тут 3, тут 3, тут 6 і тут буде 3. І з'єднуємо. Ось такі виходи. Зараз дов'яжемо і з'єднаємо. Так, продовжуємо. Раз, два, три. Повітряна. Раз, два, три. Повітряна. Тепер вершинка. Раз, два, три, дві повітряних і ще три. Раз, два і три. Повітряна. І сюди знову. Раз, два, три. Повітряна. Наступну теж три. Раз, два, три. Повітряна. Знову вершинка. Раз, два, три. Дві повітряних. І туди ж само ще три. Раз, два, три. Повітряна. І в останній три. Раз, два, три. Повітряна і з'єднуємо з попереднім, з першим. Ось такий виходить в нас квадратик. Якщо є бажання, можна продовжити далі в'язати, тобто його збільшити саме зеленим. Можна зробити ось тут квіточку більшу, це зробити з двома накидами, як варіант, теж буде більша. І мені здається, що досить цікаві виходять квадратики. Якщо у вас ще виникли питання, звичайно, задавайте. Я вам дякую за увагу і тихого мирного дня вам!